Привіт, з вами Лега. Я хотів би вам презентувати таку ігру, як Geometry Dash. Geometr. Geometr? Я не знаю як. Точніше, Geometry Dash, походу. Ну, сьогодні буде обзор і гра. Не судіть мене так строго, бо я чуть-чуть тут побавився. Ну, мої друзі побавилися. Добре, якщо буде нубство, не судіть строго. Музика тут класна. Як тут лагає, коли я знімаю, мене так лагає, що просто невиносимо. Бачите, як мене лагає. Блін. Я хотів би вам ще повідомити, що Майнкрафт 0.0.10 вийшов вже 16 жовтня вроді би. Але бета-версія вже вийшла. І ще таку погану чи добру звістку я вже теж повідомлю, що Майнкрафт викупила Microsoft. Я не знаю, що там далі буде, що там з Майнкрафтом. Може, вони його закинуть, може, якось модернізують, я не знаю. Головне, щоб не закинули. Бо Майнкрафт гра мільйонів, <laughs> ну, так виражатися. Так. Бачимо тут ще в мене таке нубство, я вам ліпше покажу нові карти. Ну, не нові, які там ще є карти. Бачимо тут саме прикольніше, то саме тяжче. А тут давайте. Дивіться. Оу. Оу. Оу, там дальше. Так. Нуб так нуб. Лега, ти нуб. Ні. Ні. Ну чому? А, там що треба зробити? А, ясно. Там треба скокнути, там ще. <laughs> Коротше, скачете цю гру, вона по маркеті і платна, і безплатна, да. Ну, а під кінець що сказати? Співали яшери. Всім па-па. З вами Олега. До нових зустрічей. Па-па.